Привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Сьогодні десяте грудня, а це означає десяте віконечко на адвент календарі Мілка. Так, давайте зараз його пошукаємо. Хм. О, ось тут воно. Готові? Один, два. А? Куди він впав? Куди він впав? Ой. Любі мої глядачі, тут оця штучка, оцей маленький коник. Він от звідти впав звідти, уявляєте? А нам що? От такий от у нас коник. Уі, уі. Тум-тум-тум. Тум. Тум-тум-тум. А ну-ка, давай. Вибач, конику. Мм, як смачно. Я не перестаю дивуватися з Мілки. Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Я вас побачу одинадцятого грудня. Па-па!